Так, що мені вдалося знайти? Ось таке вістря.
Щось я, друзі, ходжу, а тут взагалі вже сигнальчиків абсолютно немає, але мушу цю територію виходити.
Що ж, друзі, йду я зараз по цій смужці і, і... Слава Україні, друзі! Приїхав я по Київській Русі походити. Сам ходжу по полі, взагалі кайфово, приємно, собі ходжу, не спішу, полегесенько виходжу поле. До речі, є такий невеличкий зараз результат. Зараз я вам все обов'язково покажу, нічого такого особливого, але він є. Початочок вже є насправді. Так що, друзі, дякую за ваші лайки, дякую за ваші підписочки і коментарі. Ну що, я показую свій результат і будемо копати і шукати щось цікаве. Так, з цікавого, що мені попадається чисто візуально, дивіться, яка кераміка. Так, ось такий шматочок, на жаль, він тріснутий. Дивіться, бачите ось ці рисочки, тобто, тобто візеруночка якогось. Гарна така кераміка. Ну, на превеликий жаль, вона мені не потрібна, залишаємо її тут. Ну що ж, і показую вам свій результат, який зараз є. Так, що мені вдалося знайти? Ось таке вістря. Доволі таки цікаве, дивіться. А це дійсності було вістря. Чому цікаве? Напевно, тому що його же час вбив. <laughs> Ось так. І ось таку, чи це голочка у нас була, чи проколочка, невідомо, дивіться. Можливо, якась, ну не знаю. Коротше, забираємо дві таких невеличких металопластики. Я тільки що приїхав на поле, так що ось такий результат. Продовжуємо далі наші пошуки. А тут, друзі, я взагалі не копав. Чисто візуальна знахідка. Якби вона не була зелена, я б, напевно, її не знайшов, дивіться. Опа. Вау. Так вона ж її не простесенька, друзі, дивіться. Нічого собі. Тільки що це таке було, чи пряжечка, чи що, ви тільки гляньте. Крутяк. Оце да, гарно. Тільки, на превеликий жаль, вона зі втратами. Кусочка, на превеликий жаль, немає. Забираємо. Крутесеньке, гарне. Хм. Таке приємно тримати насправді в руках, воно якесь таке гладесеньке, друзі. Ну що, продовжуємо далі пошуки. Ну що, друзі, є в мене сигнальчик знову поверхневий. І знаєте, <clears throat> хочеться плакати. Хочеться плакати. Вона майже не то що знищена, но не в гарному стані. Давайте я вам зараз покажу. Я спочатку, друзі, подумав, що це простесенька якась бляшка, знаєте, якась металопластика. Взяв в руки. Дивлюся, друзі, а то дивіться. На превеликий жаль, ви тільки гляньте. Як шкода, як шкода. Вона просто розламата. Дивіться, як ще й грубо тако техніком. Ой, боже, боже. Іноді попадаються такі знахідки, що їх взагалі не хочеш знаходити. Просто розчаровуєшся. Забираємо. Ну що ж, був у нас сигнальчик, давайте попробуємо.
Щось є, друзі. Опа! Дивіться. Ви бачите? І що це? У нас кусок браслета чи кусок персня? В кого які думки? Зараз, друзі, зробимо з вами солодку розпаковку. Ну, давайте легесенько підважимо. Опа! Ай-яй-яй-яй, це, на превеликий жаль, у нас кусочечок тільки. Скоріше за все, що браслет. На персня взагалі, друзі, не схоже. Ось воно. І схоже, схоже, схоже на срібло, тільки я не дру... тільки я не впевнений. Пізніше відмию і вам покажу вже всі знахідки забираємо. Нарешті, друзі, нарешті я його виходив. Знаєте, що саме? Зараз я вам покажу. Ух, люблю я ці знахідки, особливо, коли вони, друзі, цілесенькі. Я гадаю, щоб кожен би прибор взяв, головне, щоб не спішити. І сама знахідка, ось вона, дивіться. На жаль, вушко у нас, бачите, відломате, але дивіться, який красень. Хрестик Київської Русі, точніше періоду Київської Русі. Дивіться, який красивий. Гарний, гарний. Тут немає що казати, друзі. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Металопластика є. Це дуже добре. Це дуже-дуже добре, друзі. Опа. О, друзі, ось він. На превеликий жаль, гломатий. Так, гломатий. Ай-яй-яй. Ви тільки гляньте, який зелений такий симпатичний. Продовжуємо далі пошуки. Щось я, друзі, ходжу, а тут і взагалі вже сигнальчиків абсолютно немає. Але мушу цю територію виходити, тому що не маю бажання більше сюди повертатися. Не знаю, друзі, але напевно, що я своєю чорною катушкою би не підняв. А може й би і підняв, хто його знає. Залежить, на якій глибині би було. Бачите? Знаєте, що це? А якщо добре придивитися? Опа, гудзик. Гудзик гірка. От на полі вони трапляються найчастіше, так? А в лісі я не знаю чому, щось вони взагалі не трапляються. Можливо, вже їх просто визбирали, а тут, бачите, на полі кожного року є нові знахідки. Забираємо, така маціпусінька. Хм, гарно, гарно, друзі. Ну, друзі, сьогодні буде вам що показати. В принципі, не буде стидно все витягувати. До речі, так і сам копаю без змін. Мав камрад під'їхати, але його немає. Ну нічого страшного, будемо ходити і дізнаватися для себе щось нове. Можна сказати, що я тут і не так активно аж копаю кожного року. Я тільки раз був тут потрапив сюди, чисто випадково через той лісочок. І був знайшов пряжечку Київської Русі, я думав, що це просто, просто якась згуба. А виявляється, тут й жили і процвітали люди. Що ж, друзі, йду я зараз по цій смужці і, і...
І знаєте що? А я вам зараз покажу, друзі. Я зараз вам покажу, дивіться. Що ви бачите перед собою? Просто в грудці лежить. Дивіться, який красень. Фух, хоча би, щоб був цілесенький. Хоча би. Ого, не так все просто розламати, друзі. Камінь, земля просто як камінь. Опа. Ого. Так, друзі, зараз я поставлю на штативчик і будемо розпаковувати. Ну що ж, ви готові? Давайте легесенько така розпаковочка буде. Ох, ви що? Не так все просто. В принципі, зранку снідав. Але, друзі, хто копає, той знає, що часами є таке, що ну не доберешся. Опа, є. Фух. Є у нас цілесенький, друзі. Даже з вушком чуть-чуть зігнутий, але нічого страшного. Так, щось я тут всередині бачу, ніби якусь тварину, чи мені просто здається. Так, зараз я вам покажу, друзі. Ви тільки гляньте. Не знаю, сонечко ліпить з усіх сторін. О, інша сторона красива. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Знаю, друзі, знаю, руки брудні, тому що без рукавиць копаю. Мені якось зручніше. Забираємо, дивіться. Був у мене, друзі, сигнальчик, я думав, що це вже настильничок від ножика. Ні. Знайшов щиточок від персня. Так, щиточок від персня. Давайте я вам зараз покажу. Добре, що я придивився. Так воно таке малесеньке, що дивіться. Хе. І знаєте, що тут проявляється? Ну, мені так здається, вроді би хрест. А можливо і саме він. Зараз краще попробую зближити максимально, скільки зможу. Ну, непогано, непогано, друзі. Забираємо. Шкода, що не цілесенький, звичайно. Але що я би хотів? Цілесенького на полі знайти — це величезна рідкість. І ще й тим паче, скільки йому років. Що ж, друзі, попався мені сигнальчик. Взагалі думав, що консервна банка настільки так голосно било. Я навіть не уявляв, що тут такі речі попадаються, які самі я зараз вам покажу. Ну, приємна знахідка, звичайно, це сто відсотків. Та ямочка в нас взагалі не глибока була, але ось вона. Дивіться, як це краще фокус наближити. Ось, давайте розпаковувати. Опа. Є, дивіться, відпечаточок. І хто думає, що це в нас білончик чи царизм? Ну, в будь-якому разі я мушу вам показати, друзі.
Зараз його відмию легесенько і вам покажу. Вау, друзі, а монетка взагалі в ідеальному стані. п'ятнадцять копійок, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Це у нас, друзі, царизм. Ну, інша картинка, дивіться. Потрібно чистити трошки зелений окис ось тут, але воно майже ідеально. Не знаю, як воно так збереглося, але супер. <laughs> Супер, друзі. Продовжуємо далі свої пошуки.
Ну що ж, друзі, в принципі, на сьогодні будемо закінчувати наш коп, вистачає копати. Ну що, ви готові подивитися до знахідок, які в нас були за сьогодні? Тоді давайте дивитися разом.
Ну що ж, друзі, в принципі, сьогодні в нас ось такий результат. Не знаю, мені сподобався сьогоднішній коп. Особливо, не знаю, і хрестики подобалися, і особливо ось п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, вони фактично в ідеальному стані. Гудзик, гірочка, ось така металопластика різна. Друзі, ось ця дуже сильно сподобалося, ви тільки гляньте. Тільки я не можу зрозуміти, що це таке було, чи це ладинка обломата, чи що. До речі, скіфська ось сережка була, попалася. Я її поки вибивав з грудки, вона частина ось тут, бачите, посипалася. Ну нічого страшного. Ось такий результат. І що? Переходимо до шмурдяка. Думаю, кожному цікаво, скільки того шмурдяка в нас сьогодні було. А по шмурдяку у нас вийшло так. Ну це, в принципі, не весь шмурдяк, що я вам зараз показую. Є ще рюкзакові. Це лише малесенька кількість, друзі. Немає сенсу витягувати. Ось так. Буду, друзі, кожному вдячний, хто передивився цей відеоролик, підтримає лайком або дизлайком, поставить свій пальчик доверху і напише коментарі, чи вам сподобався відеоролик чи ні. Ну що, тоді до наступної зустрічі. Зустрінемося, напевно, що знову в якомусь полі. Всім пока. Бережіть себе.